241 людина загинула внаслідок землетрусу в центральній частині Італії. Ще 264 нині у лікарнях. На місці завалів цілодобово працюють рятувальники. Подробиці розкаже Олександра Чернишук.
Ось так зранку з-під завалів під аплодисменти дістали 10-річну дівчинку. Під бетонними плитами дитина пролежала 17 годин. З дівчинкою все гаразд, але чи живі її родичі, невідомо. Рятувальна операція в розпалі. З-під завалів витягають не лише людей, а й тварин. Як ось цього собаку. Понад 4 тисячі рятувальників і волонтерів усю ніч працювали у постраждалих від землетрусу провінціях. Завали розбирають голими руками, а ще залучили до пошуків важку техніку, дрони та спеціально навчених собак.
Ми не знаємо точної кількості загиблих, багато зниклих безвісти.
Complessivo non ce l'abbiamo ovviamente, abbiamo dei punti dove ci vengono peraltro indicate delle persone che mancano all'appello, su quello ovviamente ci stiamo concentrando.
Пожежна бригада працювала всю ніч без перерв. Ми не припиняємо пошуків, застосовуємо всі можливі інструменти. Нам дуже допомагають собаки, ми всі зосереджені на порятунку живих людей.
Questa è una sfida ovviamente.
Тим часом місцева влада організувала для постраждалих наметове містечко. Туди селять тих, хто втратив свої домівки. Це близько 2,5 тисяч людей. Для них збирають продукти та медикаменти. Волонтер Тізіано Кароліс, який допомагає потерпілим, розповідає, люди й досі не можуть прийти до тями.
Люди не очікували такого, вони знервовані і розчаровані, бо втратили все, справу всього життя. Так, у когось були бізнес, магазин, аптеки, і в один день вони зрозуміли, що все зруйновано. Їм зараз нелегко.
Через добу після землетрусу Італію знову трусонуло. Серії поштовхів магнітудою 4 сталися у провінціях Лаціо та Ріетті. Землетрус відчули на собі жителі Рима, Болоньї та Неаполя. Даних про нових постраждалих та руйнування місцева влада поки не повідомляє. Тим часом інформаційне агентство Associated Press опублікувало фотографії міста Аматриче до і після землетрусу. Картина вражає. На світлинах те, що ще вчора було архітектурними пам'ятками та будинками місцевих жителів, зараз переважно гори руїн. Олександра Чернишук, новини на Першому.